Глава 4. Тоді Ісус виведений був духом у пустелю, щоб спокушав його диявол. І постився 40 днів і 40 ночей, наостанку зголоднів. І, приступивши до нього, спокусник сказав: «Якщо ти син Божий, скажи, щоб каміння це хлібами стало». Він же сказав йому у відповідь: «Написано: не хлібом єдиним житиме людина, але всяким словом, що виходить з уст Божих». Тоді узяв його диявол до святого міста і поставив його на крилі храму. Та й каже йому: «Якщо ти є син Божий, кинься вниз, бо написано: ангелам своїм заповість про тебе, щоб оберігали тебе і на руки візьмуть тебе, щоб не спіткнувся об камінь ногою твоєю». Сказав же йому Ісус: «Написано також: не спокушай Господа Бога твого». Знову бере його диявол на дуже високу гору і показує йому всі царства світу і славу їхню. Та й говорить йому: «Це все тобі дам, якщо впавши, поклонишся мені». Тоді Ісус говорить йому: «Відійди від мене, сатано, бо написано: Господу Богу твоєму поклоняйся і йому єдиному служи». Тоді залишив його диявол, і ось ангели приступили й служили йому. Коли ж почув Ісус, що Іоанн відданий під варту, пішов до Галилеї. І, залишивши Назарет, прийшов і оселився в Капернаумі Приморському, в краях Завулонових і Нефалимових, щоб збулося сказане пророком Ісаєю, який говорить: «Земле Завулонова і земле Нефалимова, за Йорданом на шляху приморському, Галилея язичників. Народ, що сидів у темряві, побачив світло велике, і тим, що перебувають у країні й тіні смерти, світло засяяло їм». Відтоді почав Ісус проповідувати й говорити: «Покайтеся, наблизилося бо Царство Небесне». Проходячи ж біля моря Галилейського, він побачив двох братів – Симона, що звався Петром, і Андрія, брата його, які закидали сіті в море, бо вони були рибалками. Та й каже їм: «Ідіть за мною, і зроблю вас ловцями людей». І вони зараз же, покинувши сіті, пішли за ним. І, відійшовши звідтіля, побачив інших двох братів, Якова Зеведеєвого та Іоанна, брата його, у човні із Зеведеєм, батьком їхнім, які лагодили сіті свої, і покликав їх. Вони одразу ж, покинувши човен і батька свого, пішли за ним.
І ходив Ісус по всій Галилеї, навчаючи в синагогах їхніх і проповідуючи Євангеліє Царства, зцілюючи всяку недугу і всяку неміч у людях. І розійшлася чутка про нього по всій Сирії, і приводили до нього всіх немічних, хворих на всілякі недуги, й одержимих, і біснуватих, і сновид, і розслаблених, і він зціляв їх. І йшло за ним багато народу з Галилеї, і з Десятиграддя, із Єрусалиму, із Юдеї, і з іншого боку Йордана.